Всім доброго дня. Ми починаємо нашу прес-конференцію. Ми сьогодні зібрали прес-конференцію з метою розповісти вам про грант, який ми зробили з підтримкою швейцарського посольства. В гранті участвують Українська асоціація меблевиків, Асоціація візуальної індустрії і Донецька торгово-промислова палата. Ми трохи розкажемо про грант і про тих, хто участвують в гранті, і що ми зробили. Ми розробили теоретичні матеріали, посібник ми покажемо, і інформацію про проект. Я хотів би познайомити вас з нашими учасниками. Перший в нас Віктор Шуткевич. Віктор, доброго дня, дякую, що ви до нас завітали. Віктор – заступник директора і координатор проєктів Швейцарського бюро співробітництва в Україні. Віктор, хотіла б вас запитати, чого ви вибрали наш проєкт і як проходив цей конкурс на грант.
Доброго дня, <clears throat> дякую за запрошення. Ми не перший день знайомі з Асоціацією меблевиків України і з асоціаціями, які виступили партнерами в цьому проєкті. 4 роки спостерігали за асоціацією, спостерігали в рамках трошки більшого проєкту, який ми теж фінансували, і команда ПРООН його реалізовувала в Україні. Але, мабуть, за тих 4 роки зрозуміли, що Асоціація меблевиків України дуже якісно змінилась, виросла. Вона стала популярна серед членів своїх, серед підприємств, виробників меблів. І, власне, це нас спонукало на таке рішення надати фінансову допомогу цьому малого проєкту. У нас було декілька вимог до реалізації цього проєкту. Основна вимога, мабуть, була в створенні консорціуму, і тому ви бачите за цим столом саме три асоціації. Ми хотіли найбільшого залучення асоціацій, найбільшого розповсюдження тих знань, які будуть набуті в цьому проєкті. І вдячні всім трьом, власне, асоціаціям, що долучилися. Особливо принципово було мати торгово-промислову палату Донецьку, яка охоплює підприємства на сході України. Тобто так всі умови зійшлися, і ми маємо проєкт невеликий для нас, звичайно, за фінансуванням, тривалістю один рік.
Тематика, власне, чому така тематика? Я, мабуть, думаю, асоціація розкаже краще про цю тематику, але для нас важливо було, що ми побачили якусь схожість між Швейцарією і Україною. Ви знаєте, в Швейцарії ліс відіграє теж не останню роль, але він відіграє таку роль, що він створює додаткову вартість, він створює робочі місця. І, власне, те, що запропонувала Асоціація меблевиків України, цей проект, ми якраз там і побачили це бажання, щоб ліс створював додаткову вартість і створював робочі місця через виробництво меблів. Так? І те бажання асоціації спробувати виходити на зовнішні ринки, гуртом працюючи з іншими асоціаціями, з іншими виробниками, створюючи отакі пули виробників, виходити на зовнішні ринки, саме це нас надихнуло на фінансування цього проекту. Я радий, що ми, мабуть, ще на такому початковому етапі зараз маємо можливість розказати, чим саме займається проект, і в нас буде нагода потім через рік по його закінченню теж розказати, я впевнений, що розказати про гарні результати цього проекту. Дякую.
Дякую вам. І я хотів би представити ще одного нашого експерта Тараса Шимко. Тарас експерт з тендерних закупівель, керівник проєкту GPA in UA при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України. Тарас, ви розробляли буклет і хотіли б, щоб ви розповіли про нього і про суть трохи вашої участі в проєкті.
Спасибо, Дмитрий. Спасибо, да, что обратили внимание на тот ресурс, действительно, который у нас есть и наработки проекта GPNUA. Вот. Задача состояла в том, чтобы объединить те знания и ту уже полученную информацию по рынкам государственных закупок в странах угоды соглашения GPA, это соглашение в рамках Всемирной организации торговли по государственным закупкам. Мы всегда акцентировали внимание, что для Украины это направление и этот инструмент является достаточно новым, учитывая, что Украина присоединилась к соглашению в 2016 году, в 2016 году. И этот инструмент открывает достаточно большие возможности и перспективы для украинского бизнеса. В той части бизнеса, которая занимается, конечно же, производством, переработкой и выпуском готовой продукции с высокой доданной вартостью. Суть самого посібника, учебника здесь состоит в том, чтобы проанализировать те данные, ту информацию из открытых источников, баз данных Евросоюза и других источников типа базы данных Orbis, которая доступна И показать, какой же объем рынка на сегодняшний день открыт для компаний Украины. Не только в мебельной области, но и в принципе для экономики Украины. Мы видим, что возможностей много. Единственное, что сдерживает на сегодняшний день, наверное, украинские компании, это неполное понимание самих процедур участия и непонимание собственных возможностей конкуренции на внешних рынках, поскольку правила и процедуры достаточно четко описаны, они отрегулированы законодательством, и мы выходим, как украинские компании, как резиденты Украины, играть на чужое поле, но на понятных и описанных правилах. Если брать, скажем, Евросоюз, то в соответствии с угодой про ассоциацию, то у нас в значительной мере гармонизировано законодательство Украины с законодательством ЕС в части государственных закупок, и это дает нам уверенность, что, выйдя на чужое поле, мы будем играть по понятным правилам, поскольку на сегодняшний день в Украине большая часть этих правил реализована в виде законодательных актов. С другой стороны, учитывая большую емкость рынка и понимание, что рынки не закрыты сами в себе, они открыты, мы видим большое взаимное проникновение стран, участниц соглашения по GPA, в рынке госзакупок друг друга. Компании участвуют и проникают как нерезиденты, так и с помощью партнерских организаций в виде там, дочерних предприятий либо местных представительств. Но тем не менее, канал продаж есть. Вот вопрос, как мы этим всем воспользуемся. И результат и основной месседж, который внесется в нашей работе, показать украинскому бизнесу, что все это возможно, необходимо только начать делать. Это в двух словах по цели и задач. Ну, если брать сам посібник, то здесь приведены цифры, приведены графики, приведен анализ рынков и даны некоторые инструкции по ряду стран по процедурам проведения закупок. Наш опыт в рамках проекта GPNUA говорит о том, что, проведя уже, ну, порядка сотни, скажем так, тендерных процедур с различными участниками украинского рынка, результат один. Нас воспринимают, нас принимают к рассмотрению, мы имеем все возможности. Необходимо выдержать только ряд правил и процедур, которых вот акцентируется внимание всегда заказчики в тендерной документации. Есть, конечно, и вопросы, связанные с Я бы сказал, со сложностью проникновения, но я бы отнес это скорее к нашим внутриукраинским проблемам, а не барьерам, выстроенным со стороны наших зарубежных партнеров. Большая часть анализа проводилась по рынку ЕС и странам Европейского экономического сообщества. Учитывая, что грантодателем есть швейцарский фонд, то, конечно, определенное, как бы, внимание мы уделили тоже и рынку Швейцарии, поскольку, кроме того, что он емкий, он достаточно открытый и с точки зрения внешних участий на рынке госзакупок. Много открытых процедур, много публикаций. Вопрос найти релевантный тендер, разобрать его, принять участие.
І виграти.
Ну, безусловно, угадать цену. <laughs>
З нами також експерт Анна Севастьянова. Анна впроваджувала Прозоро в Харкові. І у Анни більш 14 років досвіду. Анна розробила інструкцію, guideline. І якщо ви могли б показати нам і розказати про цей guideline, і як він побудований всередині.
Да, інструкція. Дякую. Інструкцію ми розробляли разом з Тарасом Шимком. Дана інструкція – це дуже покрокова інструкція, яка описує нам крок за кроком те, що ми повинні робити при проведенні закупівель. Насамперед, всі підприємці мають великий досвід вже участі у Прозоро українських процедурах закупівлі. Адже дуже невеликий досвід участі малого та середнього бізнесу в міжнародних торгах. Тому було дуже корисно попрацювати над даною інструкцією, адже я сподіваюся, що ця інструкція допоможе підвищити конкурентоспроможність нашої продукції вітчизняної на міжнародних ринках. У зв'язку з тим, що європейське законодавство більше гармонізує з українським і багато точок перетину між шляхами у проведенні саме процедури закупівлі. Тому я думаю, що не буде завдяки даній інструкції важко та наполегливо рекомендую всім користуватися при початку проведення тендерів.
Перш за все, хочу сказати, що треба тільки уважно вивчати ринок, виявити сегмент, на якому підприємці можуть взяти участь, потім уважно прочитати тендерну документацію, вивчити її і уважно підготувати саму тендерну пропозицію. Тому ми будемо консультувати в даному напрямку. Це тільки перші кроки в тому, що ми зробили. І повністю від А до Я, я думаю, що ми доведемо процес виходу наших українських підприємців на ринок. І я думаю, що це буде запорука успіху не тільки для асоціації, але і взагалі для України. Що стосується даної інструкції. Дана інструкція містить, ну, по-перше, ознайомлення з законодавством, так як в Європейському Союзі багато директив, і саме одна директива центральна, яка застосовується для закупівлі товарів та послуг, я би так сказала, для постійно діючого сегменту ринку. Тому інструкції кратко приведено опис даної директиви, і більш того, саме важливе – це критерії відбору, а саме це ті критерії, яким повинен відповідати підприємець. В даній інструкції можна знайомитися з переліком і вже сміливо стверджувати, готові підприємці виходити, і ще потрібно попрацювати. Тому успіху нам всім. І я хочу передати спільно з Тарасом Шимком, ми розробляли дану інструкцію, тому, Тарасе.
Да, что добавить? Спасибо, Анна. Ну, был затронут, конечно, вопрос о барьерах и, скажем, для участия компании скажем, в государственных закупках других стран. Безусловно, они все так или иначе присутствуют, и мы принимаем это как некое должное, поскольку понимаем, что мы с этим лично, как эксперты, бороться не можем, но мы можем создавать определенный климат совместно с бизнес-ассоциациями для того, чтобы транслировать дальше уже государственным органам те проблемные вопросы, которые возникают при участии.
Если говорить о барьерах, их относительно немного. Протекционизм и патернализм присутствуют в любых странах, и это нормально. Мы должны только для себя дать ответ, насколько мы готовы принимать и дальше бороться на этих рынках. Вот. Но с моей точки зрения, конечно, больше барьеров находится с нашей стороны, больше, скажем так, барьеров в наших головах и, скажем, в боязни сделать первый шаг к успеху. Она правильно заметила, что для начала надо определиться, куда мы хотим пойти, с чем мы хотим торговать, и как минимум взять и изучить тендерную документацию. Мы понимаем, что дьявол кроется в мелочах. И вот на первом этапе, к сожалению, это из нашего опыта, ряд компаний, ну, просто устают работать с документами и, скажем, говорят, что мы давайте посмотрим на другой успешный опыт компании, которая уже выходит. Успешный опыт, конечно, есть. Мы о нем говорили и на предыдущих, скажем, пресс-конференциях и печатали в прессе. Его не так много, так чтобы публично звучить. Но компании, на самом деле, которые приняли для себя решение внутри себя принимать активное участие и покорять новые рынки, имеют успех. Имеют успех не с первого раза, имеют успех уже со второго, с третьего. Мы констатируем, что, пройдя первый этап подготовки тендерного предложения, компании допускают, ну, в 99% случаев допускают до рассмотрения. Это означает, что первый этап квалификация участников, идентификация участников проходит. Дальше уже идет вопрос больше бизнесовый, поскольку действительно компании необходимо сложить себе цену и с этой ценой уже дальше конкурировать на рынке, будучи уже квалифицированным. Вот. Безусловно, влияют и внешние факторы, связанные уже с непосредственно экспортом, но наш проект не рассматривает вопросы именно экспортных процедур как таковых и логистики, а мы сосредоточены на возможностях, где найти и как воспользоваться вот этой возможностью побороться за контракт.
Дякую, Тарас і Анна. <clears throat> Ще я хочу представити Юлю Стріховську, нашого юриста цього проєкту. Юля розробила посібник створення об'єднання МСБ для прийняття участі у спільних тендерах закупівлі. Юля, розкажіть про ваш посібник.
Дякую за запрошення. Це дійсно був цікавий досвід, тому що законодавство було проаналізовано законодавство Європейського Союзу і українське законодавство з приводу створення об'єднань суб'єктів малого і середнього бізнесу для участі в публічних закупівлях в країнах ЄС та в Україні. Дуже легко Уявити собі у учасника крупну компанію, але реальність така, що існує дуже багато малих підприємств малого і середнього бізнесу, які би могли приймати участь у таких тендерних закупівлях, але для об'єднань їм треба об'єднувати свої спроможності для того, щоб бути конкурентноспособними і могти перемогти в таких тендерах. Тому задача була дуже цікавою. Такий аналіз законодавства ЄС і України не проводився до цього часу. І задача стояла запропонувати моделі, які би допомогли об'єднуватися суб'єктам малого і середнього бізнесу для участі у тендерах. Хочу сказати, що законодавство ЄС, а саме директива про публічні закупівлі 2014 року, дуже відкриті, лояльні для участі іноземних міжнародних суб'єктів, в тому числі малого і середнього бізнесу, а також пропонують дуже широкі і можливості для об'єднання. І директиви встановлюють лише дуже загальні рамки участі, які і загальна мета директив – це оминати і будь-які бар'єри в торгівлі і в участі в публічних закупівлях. Тому законодавство ЄС пропонує участь у публічних закупівлях об'єднань, груп компаній, а також шляхом залучення спроможностей фінансових, професійних ресурсів третіх осіб. І законодавство ЄС встановлює, як я вже сказала, дуже загальні рамки, тому при об'єднанні учасників у консорціуми, а також при залученні третіх осіб як субпідрядників, також треба дуже уважно звертатись до національних законодавств відповідної країни тендеру. На жаль, на даний час існують деякі відмінності між чинним українським законодавством і європейським законодавством в сфері публічних закупівель. Це тому, що угодою про асоціацію ЄС для України передбачено перехідний період до 8 років до повної адаптації системи державних закупівель України до стандартів ЄС. І, на жаль, українське законодавство трошки більш встановлює більш жорсткі рамки для участі груп компаній у публічних закупівлях і встановлює більш конкретні, скажімо так, механізми. Наприклад, групи компаній можуть приймати участь у тендерах шляхом об'єднання у консорціум, який є юридичною особою. Тобто процедура трошки складніша. Компанії мають об'єднатися і зареєструвати певну юридичну особу, консорціум. Але, однак, існує механізм залучення спроможності третіх осіб шляхом субпідряду. І ще я хотіла би зазначити, що у цьому посібнику, який створено, також привертається багато уваги певним критеріям, які мають відповідати суб'єкти, які об'єднуються. Треба розуміти, що критерії відповідності, які встановлені і європейським законодавством, і українським, вони стосуються до всіх учасників об'єднання. Це критерії певної прозорості, певного відсутності заборгованостей, від якихось значних правопорушень тощо. А також поряд у цьому посібнику запропоновано поряд з механізмами, описаними на підставі нормативних документів, також запропоновано конкретні документи правові, які безпосередньо оформлюють створення об'єднань, а також залучення спроможності третіх осіб. Це договори про консорціум, договори субпідряду, листи про залучення третіх осіб в якості субпідрядників тощо. Тобто це практичні документи, юридичні, які полегшують участь підприємств в об'єднанні і дають їм конкретні механізми для вирішення цих питань. Також завданням було ще створити 4 політики, які регулюють взаємовідносини між сторонами. І ці політики більш стосуються критеріїв відповідності, правил комунікації учасників об'єднання між собою, правил ведення договірної діяльності, правил виконання договору, розподілення відповідальності за виконання договорів, правил доброчесності, конфіденційності і правил стосовно виключення недобросовісних учасників із групи в разі порушення певних домовленостей між сторонами, які об'єднуються.
Дякую.
Дякую.
Дякую тобі, Юль. Мета нашої прес-конференції було розповісти про те, що вже зроблено. Імплементацією цього проєкту приймають участь Українська асоціація меблевиків, Українська асоціація візуальної індустрії та Донецька торгово-промислова палата. На цих сайтах ви можете знайти всю інформацію про те, що буде відбуватися в наступні місяці. В нас, я коротко розповім, в нас буде 2 тренінги для 100 представників малого та середнього бізнесу, будуть ще відеоролики, які будуть розповідати про цей проект, як легше і краще вийти. І ми розробили хештег Trade Together. Ви там можете теж знайти, якщо подивитися в Фейсбуці, ви знайдете інформацію, яку треба. Якщо немає запитань, то ми можемо закінчувати. Що дякую всім, дякую, що прийшли, дякую експертам і до наступної прес-конференції.
Дякую вам.
Дякую.